Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні хотів спростувати твердження адвоката Демченка, який зараз за кордоном в Німеччині втік як останній боягуз, стосовно того, що він стверджує, що центри національного супротиву, які створені Кабінетом міністрів, положення Кабінетом міністрів, будуть призивати всіх громадян і залучати до національного супротиву. Що хочу сказати стосовно непідтверджених слів Демченка, що буде порушуватись закон, як і в ситуації з ТЦК СП ЗСУ. Насамперед, я спростовую всі твердження цього не адвоката Демченка, який купив свій диплом та втік за кордон, бо забоявся казати в Україні правду. Насамперед, адвокат Демченко купив свій диплом за 30 тисяч євро і заплатив приблизно 15 тисяч євро, щоб стати адвокатом. Це мій колега-адвокат. Він не здавав жоден іспит. Він його просто купив. Він не є фахівцем справи. І навіть закон України про основи національного супротиву не читав. Він зазначав лише статтю 6 цього закону. Що хочу сказати, статті 1 цього закону, 8, 9, вказано, що в територіальній обороні ви можете бути лише добровольцем. Це стосується органів місцевої влади, які створюють такі структури, силові формують з добровольців за кошти державного бюджету. Тому колега Демченко просто сказав неправду. В статті 15 цього закону вказано, що сили спеціальних операцій командування робить співбесіди з кандидатами на рух національного супротиву, тобто в територіальні ТРО. Тому, ще раз наголошую, в статті 1 цього закону вказано, що туди йдуть лише добровольці за контрактом. Після проходження Влк ТЦК СП ЗСУ і підписавши до цього Влк контракт з ТЦК СП ЗСУ щодо бути добровольцем в ТРО. Якщо не підписали контракт, то відправляються мобілізовані у штурмовики. Тому його твердження про те, що все населення України, діти, бабусі, чоловіки різного віку будуть залучені до ТРО, не відповідає дійсності, тому що сили спеціальних операцій проводять відбір всіх кандидатів, хто хоче в ТРО. Це перше. А щоб стати командиром, їх перевіряє Служба безпеки України, відповідно, спецперевірку. Тому цей псевдоадвокат навіть не прочитав закон, а лише маніпулює фактами статтею 6 цього закону. Там не пишеться в статті 6, що всі будуть залучені до сил ТРО. В статті 1 вказується, що лише на добровольній основі, в статті 8 і 9. А в статті 15 вказано, що командування сил спеціальних операцій проводить перевірку всіх добровольців, хто хоче в ТРО, кожного окремо. Тому попасти туди дуже складно. Чому? Тому що спеціальна перевірка. По-друге, така служба є секретною. Почитайте закон, можете прочитати, ознайомитися з ним. Колега-адвокат не прочитав цей закон до кінця і почав записувати відео 4-5 хвилин стосовно того, що от робити сенсацію, зараз усіх призовуть. Не призовуть нікого без вашої згоди. І ніколи не призовуть, якщо ви не бажаєте. Проти вашої волі ніхто вас не може призвати, якщо ви не дали на це згоду. Саме таким чином.
Коли кажуть стосовно того, що когось відправили ТЦК СП ЗСУ у військову частину з підробленим Влк, це інше питання. Є, звичайно, рішення суду, яке не уможливлює звільнення після такої примусової мобілізації і підробки документів. Але що хочу сказати, можна звільнитися навіть у таких випадках всупереч рішенню Верховного суду. Річ в тому, що рішення Верховного суду протирічить один одному кожного разу. Кожна ситуація сьогодні з військовозобов'язаними та мобілізованими є унікальна в кожному випадку. Тому не можна сказати конкретно, чи може звільнитися людина або ні, навіть на підставі рішення Верховного суду, тому що кожна ситуація індивідуальна, в принципі, по закону. Є закон України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно до нього можна звільнитися зі Збройних сил України. І наявність інших підстав. Саме таким чином. Насамперед хочу зазначити, що рішення Верховного суду подібне, яке не уможливлює нібито звільнення з ЗСУ, навіть якщо ви пішли в СЗЧ, про що говорить, що адвокат, юрист був некомпетентний стосовно кримінального права, адміністративного права. І, не зібравши, не розібравшись в ситуації, написав заяву в суд позовну стосовно звільнення і отримав ось таку сумну юридичну практику, тому що він не вивчив тему, не розібрався в ситуації, і тому ось такі деякі адвокати і юристи, які купили дипломи, думають, що вони фахівці з права. Треба вміти розбиратися. Я розбираюсь, вони ні. Чому? Тому що потрібно мати досвід. Вони кажуть, що в них є досвід. Дуже цікаво, де вони його придбали, цей досвід, якщо нам відомо, що більшість з них купили свої дипломи.
і купили корочку адвоката за 10-15 тисяч євро. І це відкрита інформація. Вони жодних знань не мають. Чому? Тому що вони прогулювали лекції, ходили по клубам, дискотекам, вживали заборонені речовини. А потім вони такі круті адвокати, які, як Демченко, кажуть, що несенітниці в соцмережах. Демченко, ти це припиняй. Не вводь людей в оману. Ще раз повторюю. Чому? Тому що ти той, хто втік і забоявся, а значить, ти не впевнений у своїй юридичній правоті. Як ти можеш консультувати людей, якщо ти втік за кордон і боїшся щось сказати? Для прикладу, я не боюся казати все, як є. Іноді кажу те, що є в телеграм-каналі у себе. Підпишіться обов'язково на нього, тому що YouTube цензура це не дозволяє викладувати у YouTube версію відео ті пости, які дуже важливі для кожного українця і дуже цікаві. Тому, Демченко, не бреши своїм клієнтам. Чому твої клієнти потім до мене звертаються, як і клієнти Юрія Котова, що вони постраждали від ваших дій. Це ви такі правозахисники на сьогодні? Дуже цікаво. Як і сам Остап Стахів та його компанія. А потім люди, які від них постраждали, йдуть до мене. Тому що вони там нарадять, а потім вигрібають за ними. Ось цей юридичний треш, що вони кажуть взагалі. Не розбираючись взагалі ні в чому. Ані в Конституції, ані в жодному праві. Ще раз нагадую, саме я дипломований юрист, магістр права. І саме я фахівець з кримінального права та інших видів права. Тому не слухайте те, що каже Демченко. Він лише займається дезінформацією вашої соцмережі. Це для хайпу.
знімає TikTok ролики стосовно того, що не відповідає дійсності на сьогодні і маніпулює суспільною думкою. Демченко, негідник, але я тобі не дозволю брехати і виведу вас усіх на чисту водичку, як і Юрія Котова вже вивів, і Остапа Стахіва, і Багнет Нації. Я вже давно їх розоблачив. Повністю усіх вас, як ви брешете цинічно людям. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація з військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових структур України коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист з кримінального права коштує 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи проти вас коштує 1000 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ, органів державної влади чи свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, коментар та донат до цього відео. Пишіть, репостіть це відео і розповсюджуйте в соціальних мережах. Також ви можете зробити спонсорувати, нажавши на кнопку спонсорства. Дякую за увагу. Гарного вам і вдалого дня. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся. Тут з нами цікаво.